Добрий день, малята! Погляньте, хто завітав до нас на заняття.
Добрий день, малята! Я вухатий ваш дружок, в мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха, я нікого не боюся.
Який ти, зайчику, гарненький, чепурненький, чистенький.
Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався. Вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик. Вимив я обидва вуха і рушничком їх витер сухо.
Який ти, зайчик, молодець, правда, дітки?
Але до вас я прийшов не сам. Я привів свого друга, поросятку. Йому потрібна допомога. Поросятко, йди сюди. Добрий день, малята. Ой-ой-ой.
Що з тобою сталося, поросятко?
У мене болить живіт.
Діти, як ви гадаєте, від чого може боліти животик у поросятка? Правильно, поросятко рук не мило, ось тому і захворіло, їло яблука брудні, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Дітки, що ж ми порадимо поросяткові? Що потрібно робити, щоб не хворіти? Правильно, треба вмиватися та мити руки обов'язково з милом.
Не люблю я мити руки з милом. Може, я буду просто водичкою мити руки?
На руках, окрім бруду, ще є багато мікробів, і просто водичкою їх не змити. А коли руки миють із милом, то мікроби лякаються і тікають. Давайте за допомогою експерименту з'ясуємо, чи насправді мікроби тікають від мила. Отже, для експерименту нам потрібна водичка, рідке мило
Можна взяти тверде.
і блискітки. Із блискіток ми уявимо, що це мікроби. Насипемо їх у водичку і уявимо, що це такі мікроби у нас у водичці.
Замість блискіток можна насипати мелений чорний перчик.
Бачите? І тепер ми пальчик зануримо у цю водичку. Подивимося, що з ним станеться. Погляньте, скільки мікробів на моєму пальчику. А тепер спробуємо пальчик умочити у мило. Поглянемо, як поведуть себе мікроби.
Мочили в мило і занурюємо у водичку. Погляньте, як розбіглися мікроби. І на пальчик уже не чіпляються. Ось для чого треба мити руки з милом.
Ого, завжди тепер митиму руки з милом.
Малята, давайте навчимо поросятко правильно мити руки. Спершу вмикаємо воду, потім треба намочити руки. Тепер закриваємо водичку і беремо трішки мила. Миємо руки з милом протягом двадцяти секунд. Можна в цей час порахувати до двадцяти. Потім вмикаємо водичку і змиваємо все мило. Вимикаємо водичку і останній етап – витираємо руки рушником. Погляньте, малята, яке чистеньке поросятко стало.
Дякую вам, що навчили мене правильно мити руки. Мене навіть животик боліти перестав. Дякую, що допомогли моєму другові. Тепер ми можемо весело гратися.
Малята, мити руки дуже важливо, але не треба забувати про інші правила особистої гігієни. Також важливо умиватися, чистити зуби, купатися, доглядати за волоссям та нігтями. Якщо будете дотримуватися правил особистої гігієни, ніякі мікроби вам не страшні. Чекаю на ваші експерименти з милом. До побачення!